Не вберегли після цьогорічної зими у Івано-Франківську разом зі снігом зійшов не лише асфальт. Холод, байдужість мешканців та влади повалили з будинку сторічну скульптуру Венери. Історична будівля на вулиці Короля Данила, двадцять два, яка нещодавно позбулася головної своєї окраси, за словами краєзнавців, наразі мало вивчена. Ані кому споруда належала, ані хто її побудував на початку двадцятого століття, історики не знають. Єдине, що відомо івано-франківцям, так це легенда.
Є такі чутки, що колись там нібито був будинок розпусти, ну, публічний дом, так? Але ну, насправді це не підтверджується архівними даними. Ну, це була звичайна приватна кам'яниця, де мешкали заможні станиславов'яни там. Ну і головна фішка якби цього будинку – це то, що її фасад прикрашає скульптура дівчини, яка лежить там, Венера там, чи якась інша богиня давньоримська.
За словами Івана Бондарєва, Венера, яка через сто три роки не втрималася на фасаді будинку, одна з чотирьох скульптур жінок, які є у Івано-Франківську. Ще три вцілілі на вулицях Мазепи, Шопена та Січових Стрільців. Процес руйнування був багаторічним. На початку дві тисячі тринадцятого громадські активісти про нього заявляли. Створили фотоколаж і намагалися привернути увагу мешканців. На фото чітко видно, п'ять років тому лежача жінка на фасаді ще була, щоправда, без однієї руки. У дві тисячі дванадцятому від цінної скульптури залишилася тільки голова. Та через кілька місяців впала і вона. Винних у такій недбалості, як виявилось, немає. За словами начальника відділу охорони культурної спадщини Ігоря Панчишина, за законом бити на сполох і доглядати за старими будинками повинні їх власники. Втім, такий механізм поки слабо врегульований.
Мусять бути е, укладені угоди, охоронні договори власника або пам'яткоутримувача, е, ну, з державою. Е, цей процес, якби ця практика не, не дуже практикувалася. Е, таких договорів дуже є небагато, тільки е, от зараз потрохи-потрохи, принагідно, коли щось в будинку починає відбуватися, то власника зобов'язують укладати такі угоди. Натомість, навіть якщо нема угод, все рівно е, власники відповідальні. Все приватизували. Для чого ж? Для того, щоб бути власником, бути господарем і вміти керувати цим всім.
Така практика, запевняє Ігор Панчишин, масово використовується у сусідніх Чернівцях і Львові. Втім, дедалі частіше в ній проявляється інша сторона медалі. Мешканці не скульптори і не реставратори, а тому часто густо заливають цінні елементи будинків бетоном та вапном. Щодо зруйнованої Венери, її, кажуть фахівці, можна відновити.
Шкода, дуже шкода. Є фіксація, якщо прийде кращий час і можна буде відновити. Ну, знову ж таки, це потрібні будуть кошти.
Така реконструкція може потягнути на півсотні тисяч гривень. Бажаючих виділити такі кошти на нову Венеру поки немає, а цінність нової жінки суттєво втратиться.